Українська культура потроху скидає кайдани радянської системи. От і директорів закладів культури перевели на контрактну форму роботи.
В цьому році в нас було прийнято Верховною Радою зміни до закону України про культуру, згідно якого всі керівники комунальних закладів культури переводяться з безстрокового трудового договору на контрактну форму роботи і обов'язкова процедура конкурсу. Тобто з цього року всі керівники комунальних закладів культури приймаються виключно через конкурсну процедуру на контрактну форму на 5 років.
Сьогодні в Ірпіні відбулося засідання, на якому директори та кандидати на посаду директорів представили програму розвитку своїх закладів терміном на 1 і 5 років.
Я думаю, що в багатьох містах це може дати позитивний результат. По-перше, для тих людей, які багато років працюють і вже трошки звиклися з тим, що щось іде по інерції, на щось можна не звертати увагу, це стимулює і дає такий поштовх до розвитку. І це є позитивним моментом. З іншого боку, можливо, для багатьох це є реальним стресом, який людина має пережити.
Пережити зустріч із суворою комісією та представити власну програму приїхали представники 12 закладів культури з усього Ірпінського регіону.
Мені ця ідея подобається, тому що клуби повинні давати дохід на самоутримання, щоб був. От. Як воно буде далі, як воно, поки ми пройдемо контракт, комісія відбере чи не відбере, побачить чи не побачить нас, захоче, не захоче, це таке. Ну, в дальнішому буде показання.
Це контрактна, скажімо так, буде перехід на контрактну роботу. Він дасть можливості нам на 5 років зробити той проєкт, який ми написали, і воплотити його в дію. Це саме головне, щоб розширити, збільшити всю популяризацію культурно-масових заходів.
Будинок культури взагалі це повинно бути місце, в яке дуже хотілося прийти не тільки дітям, але й дорослим. Тому я в своїй програмі хочу залучити не тільки молодь, але й дорослих для того, щоб будинок культури як інфраструктура був дуже розвинений.
Контрактна система, звичайно, дасть можливість контролювати та регулювати роботу керівників, але чи стануть від цього цікавішими самі культурні заходи Приірпіння?